Вареники з сиром ліплять волонтери команди «Великі ведмедиці».
Це команда громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових». Ну, ми наперед опитали, хто який процес може краще і швидше робити, і розділили між собою. Один замішує тісто, двоє швидко його допідмішують і е, починають розкачувати. Двоє в цей час готують начинку, один допомагає кому що треба подати. І стаємо зараз, іде вже процес е, розкатки тіста, будемо зразу починати готувати вареники. У нас буде тісто шпинатне і буде тісто е, просто біле. Да. Шпинатне тісто буде з білим творогом, а звичайне тісто буде з творог, буде сир буде із зеленню.
А ці вареники ліплять учасниці команди «Свідомі вареники».
Ми приїхали всі з різних місць нашої України. Наразі перебуваємо в Ужгороді. Хочемо допомогти нашим військовим наблизити перемогу і щось смачненьке для них приготувати. Для всіх команд начинка однакова, солоний сир або нейтральний, тобто солодких вареників у нас не буде. У нас начинка солоний сир з укропом, тісто заварне. Головне, як участь в цьому конкурсі, наша головна мета для всіх команд – це дві тисячі двадцять три вареники.
Марта Прокопишина у складі журі конкурсу «Шеф вареник». Жінка перевіряє якість начинки та зліплених вареників. Каже, працює в Ужгородському вищому профучилищі торгівлі та технологій харчування.
Учасники дуже постаралися, начинки в них класична у всіх командах, тобто сіль і творог, все сир. І друга начинка з зеленню, тобто зелень петрушки, зелень укропа, і одна із команд використала ще в начинку сухий часничок. Начинки хороші, в міру солені. Якщо були деякі пересолені, вони додавали, я їм порекомендувала додати сиру, значить додали сиру, всі почали вже формувати вареники.
Організувала конкурс «Шеф вареник» керівниця громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» Галина Ярцева.
Ми організували цей вареничний батл для того, щоб в першу чергу підтримати наших поранених бійців, які лікуються в лікувальних закладах Ужгорода, для того, щоб зліпити дві тисячі двадцять три переможних вареника і енергетично закріпити дві тисячі двадцять третій рік як рік перемоги України над Росією, і для того, щоб об'єднати всіх наших волонтерів в одну велику родину. Потім ми будемо їх роздавати медичним закладам, де вони на своїх професійних кухнях будуть їх відварювати і подавати, наприклад, в суботу або в неділю вранці хлопцям на сніданок.
За словами Галини Ярцевої, команди зліпили три тисячі шістдесят три вареники. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Чули, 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 Гей, чули, чули ви, любив козак дівчину, і сиром пироги.